Да, місто Ірпінь, це якраз дуже дякую, що ви розповіли, і в принципі це все важливо, але головне ще безпека. Безпека даних, а я думаю, не секрет, і міські голови інші мене підтримують, що геокадастр краде землю. І я не просто кажу це, у нас є безліч кримінальних справ, зареєстрованих до війни, де земля міська і появляється звідки вже право власності, на когось оформлено. Да, звичайно, слава Богу, що працює прокуратура, служба безпеки. Ми це арештовуємо і через суд повертаємо в землю. Але воно виключно через геокадастр появляється. На сьогоднішній день карта закрита геокадастру для звичайного, да, для громад. Але ми привідкрили її, попросили правдами, неправдами. І побачили знову п'ятна, де крадуть землю. І це не тільки стосується Ірпінської громади, це стосується більшості всіх громад. І мені кажеться, здається, головне питання – це безпека, щоб не крали державну землю.